Хух, хух, я ж мала сьогодні на виступ точно. Ну все, я піду вдіватись, може, мама вже проснулась, не знаю. Так. Блін, а мене одежі немає. Що ж робити? Що ж робити? Де вона поділася? Блін. Мені так страшно, якщо я не виступлю. Якщо в мене нічого не вийде. А, блін, тихо. Бо ж діти сплять. Так, хай там Мія спить. Тихо. Мам. Ой, не тато. Мам, що на, мені ж сьогодні виступати? А, ну точно, доть. І що? Ну, і що? А де мій костюм? Я ж не знаю. Ну, я теж не знаю, де він подівся. А може він в тому кабінеті, де ти маєш цей виступати, ні? Ну, напевне. Ну, то давай, будемо всіх дітей будити і йдемо. Ну, йдемо, йдемо. Я йду пробуджу. Не, я йду пробужу. Ти таких зараз не... Міюся, вставай. Уй! Сьогодні ж концерт. Да, Софії. Да. Так, і в чому ти підеш? У мене воє шубка. І отакий комбінезончик. Я готова. Треба стати. О, ну і ці целовики. Все, я готова. Так, піжамку куди? Сюди положи. Так, я ще йду дітей ставати. Ну, щоб вони. Христинка, вставай. Ня-я-я, мама. Я хочу поспати. Тихо, тихо, тихо. Зараз пробудешся. Так, давай тебе зараз дінемо, щоб ти була вже готова нас. Давай джинсики надінемо, кофточку. Так, давай це знімай. Свій. Ой. Іди до мене. Так, все, давай зараз бантика ще на тебе. А, ще оці кросовочки, давай. Ще бантика зараз на тебе надінемо. Все, прелість моя. Хі-хі-хі. Так, зараз ще Назарчика.
Я ще полизу. Назаро, Назаро, Назарчик, просинайся. І мама. Я хочу спати. Тихо, тихо, зараз все проснеся. Так, в чому будеш вдіватися? Давай в цьому ти будеш модненький і гарненький. Так, тільки треба. О, якраз костюм. Давай, надівай свою кофточку. Не спати. Не спати, сказала. Так. Зараз заховаємо. Де твій костюм? Де ти його вже подів? Нема часом ніде. Ой, то Назар. Ладно, потім знайду. О, він, о. Все гарно поскладаємо. Так, в цьому ти будеш. Все. Тільки що в тебе тобі треба взутись. Ну, давай ти надінеш. Якраз гарний ти будеш. Так, все, ідемо там. Так, візьми на Христинку. Так, все. Зараз ми ще передінемося на твій костюм. Я потримаю Назарка. Хто в мене такий хороший, а? Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Я. Ну, молодець, молодець. Так, я надіну оці. Надіну ось так. Так. Тільки що треба, звісно, маску змити. Не піду ж я отак от. Так, я піду в обручі, щоб було гарно. Все. В принципі, хай там буде маска, звісно, вона мені, певно, не мішає. М-м, що ж то робити? Ладно, хай буде, потім її зітру. Так, давай вдівайся, дай мені сюди Христинку. Мама, мама. Іди сюди на мене до ручки. Чого ти не хочеш на мене на ручки? Христинка. Хорошенька, да? Дядя. Так, а я оце надіну. Це. Це. Так, а де то? А вон. Так. Хороший.
Хорошенький, хорошенький. Так. Віка, де, а де е, моя кофта? А во в мене. Дякую. Будь ласка. Так, ще надіну піджака. Все, я готовий. Добре, тільки треба ще. Ну, йдемо, потім тебе ми. Так, а де? Я тут, я тут, я вже біжу. Так, іди до мене на ручки. Ну все, ідемте. Зібралися, тепер йдемо. Так, на твій виступ. Мам, я так боюся, може, я не так все зроблю. Все з тебе вийде, все ти зможеш. Так, що тато треба, тато. Десь. Я тут, я тут. Все, давайте, Аліс. Мія, ти сама можеш стати. Все, йди сюди до мене. Добрий день, добрий день. Вам щось допомогти чи ні? Е, так, е, підскажіть нам, е, моя дочка виступає, виступає, і ми хочемо костюма якогось взяти. Ви нам не допоможете? Ну, дивіться, от е, я вам таке пораджу. Може бути ось таке от гарне плаття. М, мам, підходить, мені підходить. І можете взяти ось такі черевички, вони гарні. Так, все. У мене прикраса вже є. Так, є. Добре, я вас. Так, тепер іди, іди я вам тобі прическу зроблю. Сідай. Так, яку ти хочеш? Дивись, які у нас є. Ну, я присяду. Дякую, що ви нам підказали. Будь ласка. Мія, тримай. Тримаю, тримаю. Так, все. Так, вибирай, яку ти хочеш прическу. Прическу. Дивись, у нас є така, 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 така. Ось така ще є, така у нас. Оця ще є. О, давайте цю, вона гарна. Давайте, ти просто супер. Да. Ну, дякую, дякую вам. Так, а тепер вибирай фарбу. Можна оцю во? Так, можна, звичайно. Все, я тепер справжня як Барбі. Подивись в зеркало.
Ммм, прикольний, я просто бомбезна. Так, ще треба губи накрасити. Так, давай червоним. А ну, фіолетовий ні, не підходить. Ні, мам, не гарний. Мені більше всього оцей подобається, червоний. Ну все, ще прикраса тут Мія тримання. О, дякую. Все, ідемте. Ну, ідемте. Я б трохи. Мам, я трохи боюсь. Та не бійся. Ви ж будете з е, Мією виступати. Чого ж ти там будеш боятись? Ну, не знаю, я боюсь.